Всім привіт! Сьогодні хочу спробувати дещо інший формат відео. Поговорити про гру і систему гри Final Girl, як воно влаштовано, як воно працює. Бо особисто коли я почав розбиратись, то це дещо, дещо складнувато. І треба витратити на це час, і щоб розібратись, як воно влаштовано. Які коробки куплять, які потрібні, які не потрібні, і що треба, саме головне, що треба для того, щоб почати грати в цю гру. І розпакуємо два нових фільми ще. Подивимося, що в них. Саме головне. Коробка Core Box – це саме та коробка, яка потрібна для будь-якого з цих фільмів. Без неї ніякої гри не вийде. В ній ви знайдете правила до гри. Тут, в принципі, правила описані таким чином, що вони підходять під будь-яку коробку. Вони базові, якісь базові поняття. І потім до кожного фільму ще йдуть додатково якісь відмінності і особливості саме цього сценарію. Але базові правила, вони є у цій коробці. Крім того, йде тут ще ось такий планшет хорору. Це хорор-трекер, він впливає на те, скільки кубиків кидаємо на перевірки різні. І ще тут йдуть компоненти, такі як міпли, міпли віктимів, головний герой, кубики, жетони здоров'я, жетон ворога. Оце такі жетони йдуть. Це особливий жетон фінального життя, коли, наприклад, залишається зовсім, життя закінчується у когось, або у героя, або у монстра, то ми перевертаємо, і там, можливо, буде додатково ще сердечки. Тоді гра ще не закінчується, ми продовжуємо грати. Так воно працює. І йдуть картки, базові картки, які використовуються в кожному сценарії. Вони йдуть в цій коробці.
Так само тут у самих правилах написано, що рекомендується зберігати героїв з інших коробок прямо сюди, щоб можна було дістати і пограти будь-який сценарій. Це головна коробка Core Box. Потім як працюють окремі фільми. Кожен фільм, він заснований на якомусь старому або більш сучасних фільмах жахів. По понятних причинах вони не можуть писати прямо на коробці, до якого фільму він відноситься. Проте можна здогадатись. І як ці коробки працюють. Кожна коробка, отако вона відкривається, вона на магнітах. З однієї сторони ми бачимо локацію якусь, де відбуватиметься гра. До цієї локації особливі якісь картки, жетони, коротенькі правила. Тут можна подивитися якийсь спеціальний сетап до цієї локації. І з іншої сторони так само отако робиться. І тут у нас ідуть вже наш ворог у цій коробці. Так само до нього є якісь картки, правила коротенько. І в кожній коробці воно так само все і працює. От ми беремо Intruders. З іншої сторони у нас будиночок біля озера. І ще цікава особливість цієї системи в тому, що можна поєднувати. Поєднувати в різний спосіб. Наприклад, ось так. Зробити, щоб ксеноморф, з ним битися у локації будиночок біля озера. Таким чином поєднувати можна по-різному. Або навпаки цих інтрудерів з ними пограти на космічному кораблі. Тепер найцікавіше. Подивимося, що в нових коробках, які я замовив, вони тільки приїхали. Подивимося, що тут є. Перша коробка — це по Термінатору. Всі знають цей фільм. Подивимося, що вони поклали.
Тут коротенький опис, компоненти і яка у нас локація. Нова локація у нас Sunny Days Mall. Тобто це мол або супермаркет. Яка особливість цієї локації? Особливість локації в тому, що є це ескалатори, і якимось чином, можливо, або жертви можуть падати звідси з ескалаторів, або, можливо, можна скинути самого термінатора, якимось чином його нанести йому урон. І тут сама локація йде оце низ, перший поверх, ескалатори, і другий поверх це вже магазини йдуть. Подивимося, як воно працює. Я ще не читав правила. Оце хто? Птишка. Це якийсь хлопець. Такого ще не було. Джон Коннор, мабуть. Відкриваємо тут у нас що? Картки. Це картки якісь нові додаються. Екшн картки. І потім це все терор, в колоду терор замішуються. Коли ми готуємося до гри, кожен раз ми вибираємо локацію, вибираємо, проти кого будемо грати. Беремо карти терор і звідти, і звідти, перемішуємо разом. І з спільної колоди ми потім тянемо, скільки там треба, 10 карток, або в деяких сценаріях треба менше, наприклад, 10, 8 було проти чужого. Trust. Тут якась нова колода Trust. Saver. Не знаю, що це таке, треба дивитись по правилах. Такого ще не було. Ну, тут ще якісь жетончики зазвичай йдуть. У кожному сценарії вони можуть значити щось інше. Картки, в яких є тут особливості сетапу і якісь речі.
Якісь речі, ось ітеми, колода ітемів, там може бути зазвичай зброя або щось таке. Ну, тут дивіться, кросівки. І ще куртка, цигарки, банан. Цікаво, банан навіть сюди поклали. Проти термінатора, мабуть, щоб він десь послизнувся і впав. Оу, якась консоль старенька. Ключі. А, Chopper Keys. Це, виходить, від того, від моцика його. Ключі від моцика. Газіровка, битка, ніж. Це що щоб щастило. Бумстик — це якийсь обріз. І коробка з квітами. Нащо, не знаю, але, мабуть, знадобиться. Мені більше всього цікавить, як цей хлопець працює. Це якась особлива механіка цього сценарію. Подивимося, що там буде. Потім тут ще йдуть такі маленькі конвертики. Це наче Legacy такий елемент. Проходиш коли за дівчину за якусь, то відкриваєш цей конвертик, і в наступній партії там буде якийсь особливий предмет, який допоможе в подальших проходженнях. Так, це все ховаємо і перевертаємо тоді на іншу сторону. Органайзер дуже зручний. Такі накривачки тут є пластикові. Потім ось так, ось так. І воно все чудово знову сюди заліпиться на магнитик. Отако відкривається. Інша сторона. Тут у нас вже йде Хантер. Ну, він же термінатор, ми це розуміємо. Звичайні треки у нього, скільки movement, скільки урону він наносить. Blood Loss Tracker. Кожен раз, коли якусь жертву він полює, то трекер нам показує, який рядок поточний у нас. І тут ще відкриваються якісь, можливо, от Dark Power, це якісь можливості додаткові у нього. Термінатор. Ага, тут Ally. Ally, получается, союзник. Союзник. Я колись трошки читав так про цей сценарій. Получається, ми тут будемо грати проти двох термінаторів. Одного ми перемагаємо, і потім він стає на нашу сторону і буде допомагати в боротьбі з іншим.
Арт дуже цікавий. Дуже круто воно все виглядає. Дуже-дуже. Подивимося. Подивимося. Оце головні героїні цього сценарію. Кет і Талі. Оця сторона, ми з неї починаємо. Тут кількість життя і місця для розміщення міплів, яких ми врятували. Вони нам дають якісь особливості. Потім, коли ми це все закрили, у нас відкривається друга сторона з якоюсь особливою ще здібністю. Далі картки терор ідуть, які замішуються з локацією. І все, і декілька жетонів. Треба дивитися правила, що вони додають. Переходимо до іншої коробки. Цього разу вона заснована на більш сучасному популярному серіалі «Дивні дива». Тут усе дивіться, навіть шрифт трошки такий схожий на «Дивні дива». Вони вибрали. Називається Falconwood. Подивимося, що всередині. Ну, давай, щось не хоче. Ось так. Так само тут опис, повідомлення про те, що треба мати core box для того, щоб грати цю гру. Список компонентів. І така сама двостороння коробка, яку відкриваємо ми таким самим чином, відліпляється. Так, цього разу перший у нас вийшов бос, проти якого ми будемо битися у цьому сценарії. Тут він Slayer називається. Подивимося, що у нього тут цікавого. Ну, в принципі, такий самий трек у нього. Так само, от коли доходимо до сюди, у нього з'являється якась Dark Power, тобто відкривається нижня частина, там буде якась особливість. 11 життя, 4 хорора. Це початкові показники його.
Правило до цього злодія. Special Rules. І так само кожен раз у нас є конвертик Legacy. Якщо ми виграємо якоюсь дівчиною. Тут декілька жетончиків. І дивіться, цікаво, додається картки. Екшн картки нові. Відкритий ріфт. Ну, тобто розлам відкритий або портал між вимірами. Особливість цього сценарію. Ну, давайте, мабуть, треба все ж таки, давайте на іншу сторону подивимося, яка там локація. Ось так от локація Falconwood, він тут називається. І особливість цього сценарію в тому, що монстр буде переміщуватись між двома вимірами. І буде постійно своїх жертв затягувати в інший вимір, і нам треба буде відкривати ці ворота, відкрити ріфт, Go to Mirror Dimension, тобто в дзеркальний вимір. І ми можемо переходити туди і для того, щоб витягнути і врятувати тих, кого він туди забрав. Знов таки арт цікавий. Це у нас нижня частина, виходить Dark Powers. Кожен раз у нас замішується ось так от. На гру, на кожну партію у нас буде якась своя Dark Power. Ось так от воно знизу кладеться. І коли доходить трек до цієї позначки, тоді у монстра з'являється оця додаткова сила. Тому кожен раз, кожна гра буде дещо по-іншому проходити, бо різні здібності будуть у монстра. Це щось Dimension Tracker. Це якась особлива картка саме цього сценарію. Трекати, мабуть, в якому ми вимірі зараз знаходимось. Дівчина наша головна героїня, де вона зараз є? В нашому вимірі або у вивороті. Тобто або там, або там можна буде трекати.
Це у нас верхня частина монстра. Так само у нас тут замішується, кладеться ось тако. І оця сторона відкривається, коли у нас закінчується колода терору. Якщо таким чином вийшло, що так довго ми граємо в гру і колода терору закінчилась, тоді наступає фінал. Фінал гри, ну як то не стільки фінал, скільки просто далі ми вже виконуємо інструкції з цієї картки. Тут так само три різних, і кожен раз кожна партія буде по-різному трошки відрізнятися. Дві дівчини у нас. Жанель і Октавія. 5 життя, 5 життя, однакове життя. Цікаво те, що тільки 4 нам треба врятувати. Угу. Це цікаво. Бо зазвичай 6 треба, а тут тільки 4, щоб перейти на наступну сторону. І тут з'являються якісь здібності, і бачите навіть трекер якийсь. Я не знаю, що він означає, треба по правилах дивитися. Але це дуже цікаво. Далі йде у нас, це, мабуть, пам'ятка якась. Так, reminder for me. Тобто пам'ятка для різних вимірів, де ми знаходимося, і залежно від того, які там можуть бути особливості. Далі у нас ідуть картки терору. Ось о. І тут я бачу, у нас так само є оцей значок, трапляється з виворотом. Мабуть, це буде хтось, монстр буде затягувати жертв туди. І нам треба буде їх рятувати. Це була колода монстра і дві додаткові картки екшенів. Ще додаються якісь міпли нові, сірі. Сірі, чекайте, оце цікаво, оце щодо цих сірих. Здається, якщо я не помиляюсь, треба взяти базові міпли у нас жовтенькі. Наприклад, у нас є якісь міпли на мапі розкидані, жовтенькі. І якийсь час їх просто викрадає злодій, цей слеєр. І вони стають сірими. Так ми можемо подивитися, хто знаходиться у нашому вимірі, хто на вивороті.
І таким чином трекати. Все, бачите, скільки багато їх. Цікаво. Тепер подивимося на іншу сторону. Falconwood. Це що стосується локації самої. О, тут уже багатенько. Багатенько якихось. Так само йде конвертик. Конвертик. Правила коротенькі для Falconwood. І це оце дещо цікаве. Це теж особливість цього сценарію, що тут додаються місії. Тобто зазвичай у нас немає ніякої особливої мети, крім того, щоб перемогти головного боса, вижити, врятувати якнайбільше людей. А тут нам ще додаються якісь місії. Треба нам буде виконувати. Додаткові компоненти, я дивлюсь. Expose the Lab, то типу знайти лабораторію, де вона є. Save your father, врятувати батька. Тут загублені друзі. Друзів знайти, що з ними теж сталося. Дивіться, як цікаво тут виходить. Окремо картки йдуть для місії, ще якісь треки і ось якась ще книжка, spellbook. Тобто це вже набагато складніше вже йде гра, ніж базова Final Girl. Тут ще додається додатково. А ось це вже щось ще новеньке. Чекайте, це що? Кубик. Кубик, дійсно, кубик тут є. Ось все. Якісь будуть ще кидки на перевірки, мабуть, в місіях нам знадобиться його кидати. Жетончики, якийсь транспорт, місток і ще щось. Ключі. Ключі якісь від чогось. Цікаво.
В маленькій колоді йде у нас setup. Тут різний setup, ну це таке у всіх сценаріях однаково, просто так само замішуєш, тянеш якусь картку, і це тобі виходить setup саме на цю партію, де знаходиться кілер, де дівчина, і тут по скільки міплів розставляється на полі. Кожен раз по-різному. Це щодо того, скільки разів можна в гру грати. Можна нескінченно грати, бо кожен раз буде по-різному. Оце особливі якісь картки, зазвичай їх немає. Mission, телекінез, книжка якась, загублені друзі, щось може трекати цих друзів. І завжди цікаво подивитися оці колоду ітемів, бо вона, ну, геть інша в кожній коробці, завжди прикольно. Ніж, битка. Ага, автомат я бачу. Це що таке? Це кришка від баку, сміттєвого баку. Так, сокира. Ну і таке. Slingshot. Вафлі навіть. Бінокль. І револьвер. І shotgun. Багато, багато в цьому сценарії я дивлюсь багато саме зброї. Багато зброї. Наприклад, там, де про чужих ми грали, там зовсім зброї майже немає. І доводиться постійно тікати від монстра. Тут же у нас я бачу, що зброї багато і зможемо ми її дістати. Це для місії, я так розумію. І івенти. Івенти це теж іноді виходять, вони в кожній грі є. Вони просто особливі для цього сценарію можуть бути тут кастомні. Цікаво, ніяких більше жетончиків не йде. На мапі подивимося, як мапа виглядає. Місток. О, річка, і тут місток, і тут, і тут переходити. Оце синеньке, це, мабуть, можна якось перетнути, тільки якщо в тебе є або якийсь, або човен, або може гумаки якісь. А так, тільки через місток, мені здається. Shopping mall, бібліотека, police station, басейн. Ось лабораторія.
Угу. І, звісно, школа. Тому що в серіалі у нас багато чого відбувається саме в школі, в лабораторії, і тому вона тут так само присутня. Цікава локація. Вже хочеться спробувати, як вона грається. І, звичайно, можна поміняти, можна поставити тут Термінатора на цій мапі, або навпаки Слеєра поставити в мапі в супермаркеті. Таке теж можливо. Я не знаю, як воно з приводу балансу працює, наскільки воно буде збалансовано, ну проте буде, мабуть, цікаво. Щонайменше цікаво. Ось така розпаковка. Сподіваюсь, було цікаво подивитись. Всім дякую. До наступного разу.